А перед початком відео хочу всім розповісти про конкурс на ліцензію Майнкрафту, який проходить прямо зараз. Щоб взяти участь, потрібно бути просто підписаним на мій інстаграм, посилання на який є в описі. Ну, я ж не тільки ліцензію розіграю, ну і щоб переможців було набагато більше, двадцять людей ще зможуть виграти український мод. А цих переможців я виберу на прямій трансляції першого травня, тому обов'язково підписуйся на інстаграм і погнали дивитись відосик. Каспер, Каспер, ти де, ти де, ти де, ось доти. Слухай. В общем, одним словом, ти дивись, куди ми потрапили. Ми потрапили в наше своє селище, яке ми сьогодні будемо обороняти від рейдерів. А рейдерів у нас буде супер-супер багато, і ми зможемо крафтити купу всяких речей. У нас тут є скриня, в яку нам положили деякі ресурси. Я пропоную, знаєш що, це все поділити. Ось дивись, від, відкрий її. І я от заберу.
Мені вже можна щось сказати уже?
<laughs> А, давай, давай, кажи.
Привіт, Саня! Уху! Блін, слухай, ну це село не дуже схоже на село, це якась фортеця навіть.
Ну, диви, які тут у нас стіни є бомбезні, але ти знаєш, те, що ми сьогодні побачимо, це просто шок. Я вже ось кинжала взяв, візьму трішечки всякого, візьми ще стейків. Дивись, у нас є рецепти, і ми можемо крафтити багато всякого цікавого, типа круті мечі, ще якісь штуки. Але це не супер цікаво. Супер цікаво, знаєш що? Отут по карті розкидані скрині, в яких можна знаходити різний лут і е, щось собі крафтити або купувати все у селян. Пішли.
Так, тут були вугілля, палки і дерево, нічого більше.
Оце, мабуть, найцікавіша наша кімната. Тут можна торгувати із різними селянами, як я вже побачив. Ти прикинь, тут можна купити байк. <laughs> Да, да, квадроцикл.
Байк?
Ще тут є бензопила на п'ятницю тринадцяте. Тут є зачарований меч, сокира.
А скільки квадроцикл стоїть?
Я не знаю, треба подивитись. Так, він стоїть шістнадцять смарагдів.
То я піду добувати смарагди, якщо я їх тут знайду, в принципі.
<laughs> Ну, мені здається, що в скринях є купа всього. У нас тут є ось до ще етаж нижче. Отут прям нормальна така у нас кімната, слухай.
Я вже один смарагд знайшов, до речі.
О, тут портал в пекло можна зробити і... Що в цій кімнаті? А, а в цій кімнаті портал в Енд можна зробити. Окей, ну портали нам сьогодні не сильно цікаві, зато я знайшов, Каспер, діаманти і знайшов залізо.
Саньок, а я поки що неуспішно знаходжу всякий непотріб, чесно кажучи, і надіюсь, що, можливо, скоро я знайду скрині з дуже добрим лутом, але поки що тут якийсь непотріб.
Каспер, я знайшов ще два смарагди. Я знайшов тобі меч на <laughs> цього з п'ятниці тринадцятої. Я знайшов собі залізне кайло і купу діамантів.
О.
Ну, як купу, три штуки. Тут є в нас пічка, я можу щас пережарити ще залізо трішки, щоб ми могли скрафтити якусь броню. І я тебе чекаю, я тобі дам меча.
А я дивлюсь, у нас стіни якісь поломані, тут дірки постійні, і тут ще немає у нас воріт, і сюди дуже швидко всі можуть добратися і розламати нашу е, базу.
Да, в цьому і біда. Слухай, понімаєш? Там є ще супер така цікава кнопка, яку бажано поки не нажимати, бо ми ще не сильно, так би мовити.
Да, я бачив, кнопка називається «Почати рейд».
<laughs> <laughs> Ну, в цьому і фішка. Зато в мене вже є чотири заліза, майже пережарених, і можна щось скрафтити. Можна тобі чоботи скрафтити.
Ой, Сань, я знайшов, до речі, дуже багато їжі, і я бачив, що цю їжу можна потім, здається, на смарагди обміняти. Тому, я думаю, у нас смарагдів стане більше, і ми можемо вже якийсь... Ну, байк я не думаю, що буде круто купляти, а от купити якийсь бензопилу або меч було б досить таки непогано.
Да, да, да. Бо в мене вже є шість смарагдів, і я можу купити залізні чоботи на захист чотири, м'яке приземлення і незламність три.
У мене п'ять смарагдів поки що, але я поки що розвідую, що тут в скринях. <gasps> Саня, я знайшов відро лави.
О, це круто. Мені саме більше цікаво, за що ми можемо отримувати смарагди. Типу, за їжу, за нитки і за гнилу плоть. Каспер, це якщо ми будемо відбивати рейд, ми будемо отримувати купу гнилої плоті, і ми зможемо обмінювати це на смарагди.
Саня, я, здається, винайшов, як нам починити ворота. Я знайшов відро лави, і я її тут розлив. Бачиш? І дивись тепер. Я нажимаю важіль.
І вона почала текти, да?
Да.
Обалдеть, ти придумав.
О, я, до речі, знайшов якусь Friday бензопилу, п'ятниця тринадцята, чи просто...
А, так вона стоїть сорок смарагдів, де ти її взяв?
Тут в скрині валялась. Ой, я бензопилку знайшов, я бензопил... І байк, я знайшов мотоцикл, Сань.
Обалдеть, оце круто. О, диви, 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 Каспер, тут є сіно, його можна добути і обміняти на цей, на смарагди.
Точно, точно.
А, і ще ось до, кстати, і цей квадроцикл. Я на нього сів і поїхав. <laughs>
Дивись, дивись, Сань, у мене також є квадроцикл.
О, nice.
Ну я поїду, знаєш куди? Я поїду, у мене є ця мачете, у мене ще є бензопила, і я поїду мочити цих е, типів.
Каспер, дивись, скільки в мене пшениці, і я зараз просто купую смарагди. У мене двадцять один смарагд, але це не супер жорстко. В тебе є якийсь меч або щось типу того?
Та, в мене і меч, і бензопила.
Ну все, біжи до мене.
Я бензопилою дуже легко розправляюся із всяким... <gasps> О, Саня! А! Та... Ай, мене щас уб'ють! Мене вбили.
Хто?
Мене вбили рейдери, я не думав, що вони такі сильні.
А де ти їх знайшов?
Ну я пішов до них.
А навіщо ти до них пішов? Їх же ж потрібно викликати.
Та що в них там, та в них у скринях там дуже супер-мега топові речі. І я думаю, треба зганяти до них ще раз.
А.
Сань, тут уже якийсь великий зомбі, це ти його заспавнив?
Де, де, де?
Оно, диви.
Ондо вони нападають до нас, диви, диви, диви.
Ай!
Каспер, Каспер, ось до, диви, біжать. Біжи, забирай свій лут. На тобі меч, меч тримай, тримай меч.
Давай, давай, давай.
Наші, наші чуваки відбиваються оцих зомбаків. Тут ще якийсь зомбі цей алхімік. Ну я завалив.
Я зібрав бензопилу, зібрав свій меч, мені, в принципі, більше нічого не треба. Хоча, блін, було б непогано. О, що це таке?
Каспер! Рейд активований!
Хто активував рейд?
Я активував рейд! Дві секунди, одна.
Два, один. А що?
Так, нам потрібно прожити дві хвилини.
Так ми навіть не захистили свою базу, знаєш, типу.
Каспер, короче, одним словом, я ставлю верстак, крафчу тобі чоботи.
Давай, давай, давай.
Тримай. Воно вже зомбі біжать, зомбі біжать, диви, диви, ендер зомбі.
Каспер, тут чотирьохрукий зомбі! Каспер, я тебе стараюсь спасти.
Дякую, Саня, я боюсь. О, Сань, забігай до мене, там їх дуже багато.
Відкривай, відкривай, відкривай. Все, фух. Але зараз нам же все село вирублять просто.
А на що ти активував кнопку? Ти.
Ну, я думав, що так буде круто. Хоч на тобі ще саблю.
А в мене є.
А, ні, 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 дай мені оцю саблю, бо моя вже зламалась майже.
Диви, що в мене є.
То іди рубай їх. Обалдеть, ти їх рубиш. <laughs>
Давайте сюди по одному. Вони з першої. Вони ван- ваншотні, я їх бензопилою з першого разу всіх мочу.
Ну, бо бензопила то сила, Каспер.
А вони мені нічого зробити не можуть.
Я би теж вийшов тобі допоміг, але ти так справляєшся хорошо цією бензопилою.
Да, там уже дивився, скільки з них там і ендерперли повипадали, і голови всякі.
Да, да, ми ж це все попродаємо і купимо собі круту броню. Так, я ламаю тут скло, щоб їх вбивати через стіну.
Давай, давай, давай.
Через вікно валити їх. Так, Каспер, у нас одинадцять секунд залишилося на все.
Мене зламалась бензопила, все.
Ну все, халепа.
Тут селянин ще, подожди, тут селянин підліз.
Ой-ой-ой, нам, нам зілля закинули сюди. Так, одна секунда.
О, є, ми виграли.
Все! Диви, скільки тут всього валяється.
Фу, да, це було жорстко, Сань, це було жорстко.
Ні, ну я тут багато всього попідбирав. А ну, у мене є п'ятдесят п'ять гнилої плоті. Ми зараз її всю можемо продати скупщику.
У мене тільки тридцять сім. Ой, Сань, тут іще багато гнилої плоті назовні. Я хочу пролізти в цей, до рейдерів. В них там супер круті речі. Їх треба забрати. Тут кріпер, тут кріпер зомбі, і тут вогняний якийсь. Ох, я тікаю.
Я просто все продаю скупщику, Каспер. У мене є сорок дев'ять смарагдів, прикинь.
Я зараз помру.
На, навіщо?
А може і не помру. Я біжу, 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 мене убивають, но я біжу. Я ще тут лаву розлив.
Я хочу купити залізний сет броні. <gasps> До нас зомбі тепнувся прямо на базу! Я його завалив. Заходи, заходи.
Мені треба терміново поїсти, бо в мене одне сердечко.
На тобі хліба, скинув хліба. В общем, одним словом, у мене є вже супер класна броня, зачарована. І мені би меч хороший, бо оці ламаються.
Та ти її взяв?
Я купив.
Блін, у мене багато гнилої плоті. Я, напевно, куплю всі смарагди за гнилу плоть. О, у мене одинадцять смарагдів. Що я ще можу? Я можу моркву продати. Так, я купив собі штани і шолом. І зараз, напевно, піду мочити цих типів. Тому що, ну, а що вони собі дозволяють, я не зрозумів.
Ну да. А вони десь тут бігають на території в нас?
Ні, вони не на території. Тут у них є аванпости за межами бази. Я хочу залутати цю скриню. Ой, там великий якийсь зомбі.
О, о, диви, воно наверху, да, з цим, з гарбузом.
Да, да, я піду до, до іншого тоді аванпосту, в принципі, я думаю, там лут не, не, не гірший.
А я хочу сюди попасти, я вбиваю цих віледжерів, і я хочу зараз зайти всередину. Ого, тут велетезний! Каспер, там халепа, там прям жорстко.
Я знаю, я бачив.
А я думав, там не так жорстко, ну, як, як я думав. <laughs>
Ой, я розбився, але я трішки залутав скрині, і я не знаю, чи я взяв. Я взяв дуже багато діамантів. Ну як дуже багато? Один.
Так, тут вогняний зомбі, я його завалив. І тут селяни закриті, прикинь, надо їх відчинити.
Та, я бачив.
Тут ще ось до зомбі, ну я їх валю. Оці з гарбузами на голові. Я їх завалив. А, ось до твій лут. Я знайшов, ти був на самому верху.
Та.
І тут в скрині, обалдеть, п'ятниця тринадцяте чоботи, штани, діамант, Навіть незерит є. Мені цікаво, що роблять оці п'ятниця тринадцяте шмотки. Вони багато армора дають? Ну вони нормально так виглядають. У мене вже штани й чоботи є. А ти знав, що в нас тут є ціла ця, цілий город такий?
Да, я знав. І в мене вже є шість незеритових злитків і дев'ять діамантових, прикинь.
<gasps> Каспер, а це ж ми можемо, получається, скупити діамантову броню і незеритовими злитками її покращити.
Да.
Давай так і зробимо. Я зараз попробую все продати.
Більше того, Сань, ми можемо скрафтити собі діамантову броню, тому що в цих вежах дуже багато діамантів.
Ну, діаманти можна на смарагди поміняти.
Або так.
Одним словом, у мене є вже стак тринадцять смарагдів, стак п'ятнадцять навіть, я все попродавав, я навіть ще діаманти продам. У мене дуже багато смарагдів.
Я тоді ще побігаю, облутаю ще більше цих аванпостів. У мене вже летять стріли тут всякі.
Але дивись, діамантова броня, вона дешевше коштує, чим з п'ятниці тринадцятої броня.
М, а що з п'ятниці тринадцятої дає? Бо в мене є шолом, і тут е, плюс один опір відкидування, чи щось таке, і все.
Ну, це ж у мене теж, у мене є штани і чоботи, ну вона так виглядає прикольно, але мені здається, незерит вона набагато потужніша буде броня. Тому, одним словом, я купую нагрудник, я купую оце, оце і оце. Я купив, в общем, один цілий сет. Може тобі теж купити?
Купи мені, купи, Сань. А я зараз зайнятий справою.
Якою?
Я лутаю аванпост. Я знайшов, я знайшов незеритовий меч. Ух, тут зомбі якийсь, ендер зомбі, ого. О, Саня, в мене незеритовий меч, прикинь.
Та в мене цілий діамантовий сет броні, тільки я хочу її переробити в незеритову. Для цього мені треба зараз пережарити залізо, яке я знайшов. І зараз буде Каспер Пушка. Та я скільки незеритових злитків є?
Багато. Я не знаю, е, дев'ять. Нам на два сети вистачить.
Да, да, да. Так, получається, ось до ще залізо, колода з деревом. Ми крафтимо оцю штуку. Да, ось о, ковальський стіл. Ставимо його. Нагрудник бем-бем. А, Каспер!
М.
Ха-ха! Так броня з п'ятниці тринадцятої це і є незеритова броня. Тільки просто коли ти її купуєш, то вона не зачарована. А коли ти її робиш із діамантової, то вона зачарована.
О, тоді я зараз прибіжу і зроблю собі діамантову спочатку, а потім броню із п'ятниці тринадцяте. Мені осталось залутати всього-навсього останню базу. І, до речі, я знаю, якщо тобі ще треба е, залізо. Саня, ти що зробив?
А в нас рейд! Та я случайно нажав!
Да, да, да.
<laughs>
Ого, Саньок, я бачу, ти їх там сильно мочиш.
Та я тут їх вообще валю, тут є ще й прям здорові, здорові такі. Але саме більше докучають ті алхіміки, поняв? От вони самі такі, типа, жорсткі чуваки.
Та. Я б тобі допоміг, але я тут стою і, знаєш, мені прикольно. <laughs>
<laughs> Тут ось оцей чотирьохрукий прям крепкий чувак. Але я, я його завалив, та й все. Вони просто біжать до нашої вежі, вони хочуть її взламати, поняв? А, так вони блоки ламають, вони тут все поламали, Каспер!
Я на другому поверсі, все нормально. До мене ендермен тепнувся.
Вони прям, вони прям всі лізуть сюди, вони зламали нам базу.
Ой-ой-ой.
Та вони і прохід зламали до тебе туди, прикинь.
Надіюсь, що селян вони не трогають.
Ні-ні, селян вони не трогають, але я тут ледве живу. Вони якось заграні всі непонятно на що, я їх просто вбиваю. Обалдеть їх, обалдеть їх, Каспер! Це просто шок. Я зажатий. Ну я, я сподіваюся, що я виживу. Ладно, я тікаю, тікаю.
Обалдеть. Аби не моя броня оця з п'ятниці тринадцятого, я би тут взагалі не вижив, я тобі кажу. Їх там так багато. Чотирьохрукі, здоровецькі, вони всі різні. п'ять секунд залишилось, у мене нема хп вже взагалі.
Одна секунда.
Все, хух.
Все. О, good job.
Good job. Це просто шок, Каспер. Вони нам поламали всю базу. Вони нам, Каспер, всі ворота зламали, диви. Це тупо всі блоки валяються, непонятно.
Так, Саньочок, я прийшов, і що я тобі хочу сказати? Куди мені продавати мої діаманти?
Е, тут є ось мерчант. Оцей ось чувак, от він все купує.
Ага.
У мене, до речі, гнилої плоті купа, я зараз йому теж продам.
<laughs> А досвід, який ти торгуєш, мені дається.
Ну, блін, мені теж. У мене вже двадцять сьомий рівень, до речі.
Так, продав усю гнилу плоть, продав гарбузи, продав порох. І в мене вже два стака діамантів. І тепер де мені купити діамантову цю броню суперкруту?
А, дивись, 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 ти не купуй. Ось до я тобі купив був е, діамантові штани і діамантовий нагрудник.
О, е, значить мені, мені залишилось купити тільки шапку і е, ботинки.
Да, а я хочу купити собі ось діамантовий меч і на лук мені не вистачає.
Так, і тепер я стіл коваля. Хопа, і все. Тепер у мене будуть супер чоботи.
Ну, у мене є все, в принципі. Я взагалі такий крутий чувак, і мені залишилось просто винищувати всіх зомбаків. Я ходяча просто машина для вбивств. Ага. <laughs>
<laughs> Ого! Сань, ти бачив, тут мотоцикл стоїть?
О, то поїхали від них просто свалимо. Але ж вони нашу базу захоплять тоді.
Та й що? А ми почнемо життя нове. Ой, я впав випадково з мотоцикла.
Давай хвалити. Обалдеть, тут навіть великий кріпер, дивись.
А вони на нас заграні. Апа. Я йду, я йду, Сань, я йду помагати.
Давай, давай, я їх прям валю-валю як можу, але вони мене нормально пробивають, особливо оцей зільками гамнюк.
Все, я, а я відкрив, я відкрив шлюз, лава зараз потече.
Ти відкрив лаву.
Так, так, так.
Давай, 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 давай.
Я піду всі ворота тоді закрию, щоб вони ні з яких сторін не, не вибігали.
Але в нас, в нас є дірки просто, поняв? Оце що біда.
Дірки щас застроїм, застроїм. Блоків багато у мене випало чогось. <laughs> Хе-хе. Ладно, я знаю чого, ти що нашу базу розвалили.
<laughs> Так, я зараз теж забудую. Попробую, але мене зараз уб'ють!
Живи, Саня!
В мене півтора сердечка.
Їж!
А, і ще й біда, поняв, коли оця штука не можна їсти. А, ні, можна, все, я поїв.
Опа, тут біля мене якісь тіпи. А, він мене підпалив! Ти що? На!
Так, ну я їх тупо валю. У мене одне сердечко.
Я мочу, я мочу, все нормально. Ого, тут їх скільки. На! Вони всі через дірку валять. Чірки треба забудувати.
Да-да-да-да.
Ох, їх тут-а!
Так, Каспер, їх тут прям супер багато. А я не я навіть не встигаю, я не встигаю отрегенеруватись.
П'ять секунд! Два! О!
Два, один.
Є!
Ми пройшли! Congratulations!
I'm congratulation, it's a celebration, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-nation.
<laughs>
Це PewDiePie співав.
Я помню цю біч лазанью.
Bitch, лазанья, bitch. Саньочок, я забудував дирки тут, але не всі. І зараз бігаю по периметру бази, дивлюся, де ще тут є діромахи такі, щоб їх забудувати.
Каспер, найбільша диромаха у нас в базі просто. У нас вона провітрюється. <laughs>
<laughs> Ну нічого, Сань, нічого.
Я хочу зараз купити купу смарагдів і купити лук.
Лук?
Купити бомбезний лук і купити купу стріл.
Ай, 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 ай. Я загорівся випадково, ну нічого страшного.
Обалдеть, у мене стріл. Я... Мене ще стільки не було ніколи, мабуть. І ще й лук такий потужний. Можливо, ми підемо, попробуємо завалити дракона з цим всім. Чи ми підемо ще один рейд валити?
Що я тобі хочу сказати, Сань? Я забудував нашу базу тільки що повністю, абсолютно. Тому мені зараз треба відрегенеруватися. Я думаю, ми можемо витащити ще один рейд, заробити більше мені, наприклад, на лук, да, і піти вбити ендер дракона.
Да, це було б супер класно, тому let's go!
Я казав перед тим, в плані треба було відрегенеруватись, Сань, у мене два сердечка.
<laughs> На тобі їсти, в мене дивись сіки.
Сань, а вони умирають. Я маню на себе зомбі, і вони... <gasps> Кріпер підірвав! Нічого собі.
Так, але ти все позабудовував, вони до нас просто в селище попасти не можуть. Сюди тільки приходять ті, хто телепортуються, оці ендермени. А я зараз вилізу на самий верх і буду по ним з лука свалити.
Да. А я їх, Сань, агрю, і вони в лаву просто попадають, прикинь. Я буду їх тролить. Я спочатку відключу лаву, вона трішки стече, і ніби все топ, але потім вона назад потече.
Або, а я їх просто розвалюю з лука, у мене такий лук потужний. У нас, до речі, ще ці е, селяни теж стріляють. Я впав до них! Каспер! Я прям сюди впав. Але хорошо, що в мене супер класна і броня, і меч прям.
Ого, тут зомбі-гіганти якісь.
А тут зомбі-малюки вже є даже.
Це зомбі-малюки, це таке, зомбі-гіганти, ось що нас бентежить.
Чотирьохрукий зомбак!
Я пригаю до них! Я пригнув до них, я їх. Я починаю з ними битися. Ух! Мамма мія, кергуду!
Я просто, я вже нічого не бачу.
Я їх мочу, мочу!
п'ять секунд залишилось. три, два.
Зомбі-гіганти! Зомбі-гіганти мене ногами відфутболюють! Є!
Все, ми пройшли. You made it.
А прикинь, навіть там, де кріпер зірвався, він не, не зміг пройти, то що тут лава розлита, і вони не змогли пройти.
Ха-ха. Зато в мене вже є купа цієї плоті. Ми можемо її продати і потім тобі щось купити, якщо тобі щось не вистачає.
Так, давай, давай купимо мені лук і підемо вбивати ендер дракона.
Бо в мене вже прям, ну, все є. Ну тоді я тебе чекаю в нашій базі і даю тобі смарагди. У мене є шістнадцять штук.
О, я не можу пройти, Сань. <laughs> Я хлібом ламаю блок, бо не можу зайти.
<laughs> А в мене є кайло, почекай. А, он до я тебе бачу. Так, на тобі смарагди.
Ось десять смарагдів лук і дуже багато стріл. Все, погнали, Сань.
Пішли, пішли, покажу тобі, я знаю, де портал. Ось до сюди.
Ну все тоді, Сань, зап- запалюй свічки, погнали бити ендермена. Ой, дракона, опа.
Let's go!
Ой.
Так, і ще скажи, що в тебе нема кайла.
Ні, нема.
<laughs> Добре, що в мене є.
<laughs> Добре. Все, я мочу тоді кристали.
Давай, у нас ще є лук на силу три, ми зараз нормально так валити будемо.
<laughs> Я випадково попав у дракона замість того, щоб попасти в кристал. О, він, він приземлився.
Це хорошо, що він приземлився, але ж його ці хілять кристали.
Ах ти ж! На! Він на мене напав!
Чи ми його попробуємо завалити, не зламавши кристала?
Я йому один раз ударив, і він уже все, поплив, поплив хлопець.
О, він знову приземлився, давай його бити мечем.
На!
А ми йому нормально зносимо, Каспер.
Да! Але проблема в тому, що він дуже швидко регенерується.
Це хорошо чи погано?
Це погано, треба кристали вбивати.
Бо я йому з лука так напулюю, Каспер, що це шок. Ну він взагалі якийсь швидкий тут. Він знову приземлився.
Я його прям валю, диви, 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 як у нього хп бистро уходить. Ми, мабуть, зможемо його вбити, навіть не зламавши кристали. Бо я йому ще й з лука добре дамажу. Слава Богу, що я стріл купив супер багацько. І він, до речі, знову приземлився.
Ай, він, він мене б'є цим своїм диханням вогняним.
А мене, мені він нічого не може зробити, ми його майже вбили, диви.
Ну все, я чекаю, я даже тоді не, навіть не буду намагатися бити йому ці кристали.
Да, їх, його можна і так валити. Ось то він знову приземлився, і все, це, навірно, його кінечна. Все, nice.
Є.
<laughs>
Це було easy. Easy win, тепер. Ай, та за що? Ну за що ти мене б'єш?
А я нормально тебе пробиваю? Я тебе пробиваю чи ні, скажи?
Ні.
Ну лук тут імба.
Я помер.
<laughs> А як ти помер?
Та не знаю, мене якась корова била.
<laughs>